Доброго дня, шановні колеги! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу підняти таку об'ємну тему. Це тема українського меду. І запропонувати всім популяризацію свого продукту. Справа в тому, що меда на території України виробляється досить таки багато, він різноманітний і досить таки цікавий. Але питання в тому, це попит і пропозиція, це кількість. Ми дуже мало займаємося популяризацією свого меду, за рахунок чого маємо дуже мале співвідношення між тим продуктом, який залишився у нас в країні, продається у нас в країні, і між тим продуктом, який йде на експорт за кордон, в частності, наприклад, в Європу. Що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відбувається така ситуація, що в минулому двадцять другому році було зібрано дуже мало меду в Україні. Але, на жаль, на жаль, за рахунок низької ціни цей весь мед перейшов у нас в наступний нинішній двадцять третій рік. До чого це призвело? Це призвело до того, мабуть, багато хто із вас не розуміє, що е, покупці, які у нас знаходяться за кордоном, вони бачать ситуацію, бачать ситуацію по експорту меду з України, бачать те, що залишилось дуже багато залишків, і демпінгують, е, хочуть знизити ціну українського меду, за рахунок цього більше заробляти, більше продавати, а страждаємо внаслідок цього ми з вами, бджолярі. Що відбувається з нашими експортерами? З нашими експортерами відбувається те, що за рахунок, опять-таки, нас, бджолярів, вони знижують ціну, ціна знижується і можуть мати клієнта, якому будуть в більшому обсязі продавати цей мед, який будуть купувати у нас за більш низькою ціною. І сьогодні хочу розглянути разом з вами, які я бачу виходи з цієї ситуації. Тобто не завжди тримати мед в великій кількості, який переходить в наступний рік, це є доцільним. Дивіться, саме перше, що ми повинні з вами зробити, це не прогнути свій власний ринок. Тобто є оця мінімальна ціна, яка шістдесят п'ять гривень зараз, і потрібно собі затлумачити в голові, що це мінімальна доцільна ціна і не потрібно прогинатись, не потрібно робити паніку. Мед може перейти в подальші роки, він не, не пропадає, і триматися цих шістдесяти п'яти, а то навіть, я вам бажаю, і більшої ціни. Тобто витримати цей час для того, щоб відстояти свою ціну. Але ж, але ж, але ж, життя воно є таке, що кожен з вас розуміє, що людина не може тримати роками, вона працює для чогось, вона живе зараз і їй треба жити і працювати зараз. Треба кошти для життя і для подальшої своєї праці.
Моє особисте впевнення в тому, що ми дуже мало популяризуємо свій мед. Тобто у нас на теренах України дуже іде мала популяризація, розмова про мед і про нас з вами, про пасічників. І я пропоную таку цікаву дуже ідею. На мене вийшов хлопець, звуть його Максим, він наш українець, він три роки займається, е, по-русски то буде приложенням для бджолярів. Це приложення, воно називається «єБджоли». Е, в чому тут суть? Ми можемо заходити на цей сайт єБджоли, реєструватись і з цього сайту е, продавати свій мед. Але для того, щоб це робити, треба цей сайт популяризувати.
Добрий врожай цього року. Як все продати? Додаток єБджоли. Завантажуй, встановлюй і продавай. Реєструємось. Створюємо магазин. Додаємо товар і швидко його продаємо. Додаток єБджоли. Легко продавати та швидко заробляти.
Після популяризації такого сайту ми зможемо продавати через цей сайт свій мед. І в мене особисто на це є моє, мій власний такий погляд. У нас сьогодні в країні відбувається війна. Наші хлопці, ЗСУшники, зараз зима, вони мерзнуть в окопах. Досить така ситуація неприємна, тобто вогонь палити ти не можеш, ви самі розумієте чому. Вода замерзає, в окопі ти сидиш сутки, холодно, і хлопці е, гріються цими восковими свічками. Але ситуація склалась така, що воску дуже мало, ціна на воск іде дуже сильно вгору, і просто по-напросту волонтери вони не знаходять цей віск. І в мене є така пропозиція, тобто ми з вами зробимо шлях популяризації свого бджільництва і медового напрямку шляхом допомоги для З С У. Тобто допомоги в основному це віском. Хто, як не я, можу знайти цей віск і як не ви можете допомогти з цим віском. Питання в тому, що не треба дуже великих обсягів того віску, але з кожного потрохи і буде результат. Тобто я пропоную, я особисто займусь цим питанням, я вийду на українських волонтерів, які роблять ці свічки і постачають до З С У. І також своїм особисто хлопцям, які в мене є знайомі, нашим хлопцям, бджолярам, ми зробимо таку сітку, коли за рахунок своєї праці, за рахунок воску, за рахунок своїх якихось невеличких коштів ми будемо займатися допомогою для З С У і тут же будемо сповіщати про свій сайт єБджоли, з якого ми будемо в подальшому продавати мед.
Тобто я рахую, що це такий досить розумний піар-ход. Ми тут допомагаємо всім. Ми допомагаємо країні, допомагаємо З С У і допомагаємо самим собі. І Максим займається цим питанням. Тобто таке глобальне питання вийде, і мені б хотілося зробити, але в мене, чесно кажу, це не виходить, як можна більше відео, якщо хтось з вас спроможний по популяризації меду. Тобто про те, яка ситуація відбувається з бджільництвом, як наших бджол травлять, який гарний мед, а він гарний на Україні мед. Я дуже багато в кого з хлопців брав липу, гречку, те, чого немає в моєму регіоні. Я досить таки немало продаю акації, не знаю, може не багато, але в роздріб, ну, десь приблизно півтори тонни ми вже продали. Тобто ці півтори тонни, от на моєму особистому прикладу, вони дають те, що я можу вільно чекати кращої ціни. Але, скажу чесно, не повинні ми її чекати, ми повинні відстоювати свою ціну. І, на мою думку, це якраз і буде тим шляхом, коли ми почнемо популяризувати бджільництво, почнемо популяризувати свою продукцію, почнемо е, через е, цей сайт єБджоли і через відео на інших YouTube-каналах громадських висвічувати свою діяльність і висвічувати свою продукцію. До чого тут єБджоли, я зразу поясню, може не всі поняли. Тобто пасічники можуть допомагати, але кожен пасічник особисто він буде оставатися в тіні, але йому особисто хочеться продати свій мед, ну це зрозуміло. І от якраз для цього є цей сайт, на який ми зможемо заходити, цей додаток, я неправильно сказав, додаток єБджоли, на який ми зможемо заходити, реєструватись, виставляти там свою продукцію, і цей додаток в подальшому разом з відеороликами про мед і про бджільництво на інших YouTube-каналах, я хочу зайнятися цим питанням, популяризувати наш мед. Цей додаток ми будемо популяризувати, і кожен пасічник зможе через нього продавати свій мед. Тобто досить така цікава е, думка, е, але для цього треба працювати. Зрозумійте, якщо е, Максим працює над цим додатком вже три роки, йому для того, щоб, е, як сказати, поширити цей додаток, для того, щоб вийти на хоч якийсь там рівень від O L X, для того, щоб можна було робити відправки новою поштою, йому треба кількість зареєстрованих людей. І з нас нічого в цьому не буде. Наприклад, я зареєструюсь і кожен з вас. Тобто людині це дасть можливість вже працювати з новою поштою, і там є дуже багато цікавих додатків для бджільництва, по матководству, де ти реєструєш продажу своїх маток або реєструєш своє е, замовлення. В певний час е, виходить дзвіночок, е, напоминання, так скажемо. І вже матковод, це дуже зручно, я вам скажу, знає, що на цей день він повинен той-то людині від, відправити маток. Тут і в цьому питанні дуже багато цього чого цікавого. Але основна ціль, основна мета Сьогоднішнього мого відеоролику це перша по-напершу розмова, що я хочу зайнятися таким питанням. Хочу попросити вас підтримати мене в цьому питанні і хочу разом з вами почати популяризувати наш продукт, а ми це можемо зробити, щоб мати, ну якщо не більшу кількість, то хоча б половину меду, який виробляється в Україні, продавати в своїй країні. Наші люди той мед їдять. Ми його можемо спродавати, але ми мало розказуємо про себе і мало розказуємо про користь цього продукту, про користь для держави, як вийде в нашому випадку, про користь особисто для кожного і про користь особисто для навколишнього середовища.
Добрий врожай цього року. Як все продати? Додаток єБджоли. Завантажуй, встановлюй і продавай. Реєструємось. Створюємо магазин. Додаємо товар і швидко його продаємо. Додаток єБджоли. Легко продавати та швидко заробляти.
Колеги, дивіться, не треба оставатись в стороні від цього питання. По прикладу Макса, який займається вже три роки додатком. Людина три роки займається додатком. І так як ця людина пасічник і сам додаток називається єБджоли, в нас є шанс і ми не повинні бути в стороні від цього питання. По прикладу Макса, кожен з вас, хто захоче, я особисто маю бажання, ми повинні популяризувати свій продукт. Зараз ми проживаємо в Україні, зараз у нас війна, завтра, можливо, для нас відкриються європейські ринки, і мало хто знає про те, що, наприклад, європейці купують тільки свій мед. Європейці купують тільки мед в тій місцевості, де він вироблений. Вони підтримують свою... І тут питання не тільки про мед, то може бути і пиво, і хліб, і що хочеш. І на сьогодні багато хто мріють про те, що відкриється Європа, будуть там якісь шалені ціни, цього не буде. Ми повинні самі своєю працею, своїм прагненням е- заробляти свій авторитет і заробляти свою ціну. Якщо ви хочете в подальшому працювати, ми зараз повинні згуртуватись і зайнятися цим питанням популяризації українського меду. Багато я з ким розмовляв, дуже мені це важко зробити. Якщо хтось з вас хоче знятись в відео, довести свою думку, розповісти про мед, про користь пасічництва, про якість українського меду, про наші брендовані меди якісь, яких немає ніде. Тобто ми повинні зараз уже починати разом з вами популяризувати свою продукцію внутрі нашої країни і тоді на таку чисту продукцію, не той, скажу багатьом, хто не знає, поліфлорний мед. Поліфлорний, дешевий на рахунок китайського мед, який йде в булочки, його навіть ніхто не хоче брати, бо на думку європейців, то є якась Непридатна субстанція. А ми повинні зараз довести вже всередині нашої держави, що у нас є гарний продукт, що нас багато, ми займаємось, і наша, наша місцевість є досить таки доцільною і цікавою, і має дуже цікаві меди. І якщо ми це вже доведемо внутрі в себе в країні і будемо мати тут продажі, і доведемо нашим людям, нашим співвітчизникам про користь меду і про те, які меди є, це вже буде успіх. І в подальшому це дасть нам те, що, наприклад, коли, як нам обіцяють, ми вступимо до Є С, це дасть нам відстоювати свою ціну, і тоді ми зможемо продавати на ринки Є С свій мед. В іншому випадку ми це зробити не зможемо. На жаль, наші експортери цим не займаються, це бізнес, вони купили, переробили, продали, ну це їхнє. Але нам особисто то буде цікаво. Якщо хтось з вас думає, ще раз повторю, що відкриється кордон і його там чекають, це не буде так. Потрібно вже зараз, вже тут, у нас в Україні займатися цим питанням і популяризувати свій вид, свій вид діяльності і свою продукцію. І є Макс, ще раз повторюсь, який займається цим три роки, цим додатком, єБджоли. <clears throat> Людина займається, і я вважаю, що можна з такої людини брати приклад. Дуже велике прохання, помагайте в подальшому поширенням цим відео. Може, вони будуть не цікаві, але я буду такими відривками показувати, що ми робимо. От. І також прошу підтримки як інформаційної, так і фінансової, так і підтримки воском в цьому питанні. Давайте разом з вами будемо популяризувати свій продукт і будемо цінувати свою працю. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.